Дивіться, наше бджільництво слабке організаційне, тому будь-яка громадська активність в цьому плані корисна. Ось недавно в Україні створена організація Спілку в камадководі в Україні. Голова спілки Іван Михайлович Доскоч. Значить, спілка почала активну свою діяльність. Один із заходів спілки значить, проведення. Конференції по селекції бджіл по селекції вчів в ЧІЛ Україні, яка відбулася в Львові на досить хорошому рівні. Під час цієї конференції відбулася історична подія. На моїй пам'яті чи не вперше до нас приїхав науковець дуже високого рівня, доктор Каспар Бінефільд, директор інституту бджільництва в Берліні. Він відомий тим, що він є автором програми селекції бджіл у Європі він брід називається. Ну, він за два дні конференції він загалом говорив десь один п'ять, мабуть, і мої ось такі три враження, ну, коротко, вражень, звичайно багато. Ну Наприклад, майже нуль уваги хімічним методам захисту бджіл від варатозу, тільки на рівні поведінки. Вони навіть мають свою якусь станцію в непалі, де вивчають, як кліщу варога. Джола Апісерана. Наступне питання. Вони багато приділяють уваги, багато уваги приділяють селекції всю на продуктивність. І третє таке враження їхня наука про пробців дуже багато експериментального. Дуже багато експеримент. Вони проводять багато експериментів. Ну я ж говорю, хороше враження. І відбулося якби два процеси. Ми познайомилися з ним, він познайомився з нашим мер... всюдільництвом. І можна сказати, що конференція була організована бездогану, на хорошому рівні, незважаючи на те, що він говорив по-німецьки, але проблем якихось сприйнятній інформації не було. На цій конференції я виступив з доповіддю проблем систематики медоносних джів в Україні. Це чисто теоретичне питання, чому воно може бути цікаве вам практика. Значить, дивіться, основний продукт бджільництва в, в Україні це мед. Так? Ніхто ж не буде сперечатись, Але для трьох областей України мед не є з головним продуктом. Три області України, ну, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, там на першому місці бджолині матки, на другому пакети бджіл, і не тільки на третьому. Значить, дивіться, наша потреба в бджолах у світі величезна. І Україна могла б наряду із виробництвом меду бути. Виробником пакетів і маток. От е, я не закликаю, щоб всі дуже кинули мед заявилися виробництвом маток і пакетів. Але от така інформація. Кілька років назад один пасічник із Закарпаття десь там кинув записку, щоб йому написали, скільки його пакет стоїть, поки він дойде до споживача. Це було років 5 назад, він говорив, що десь купили той пакет в Сибіру за 300 доларів. І він себе окупив, він більше 100 кілограмів меду зібрав. Другий приклад, значить, в Європі ще кілька років назад дотації на маток платили по 50 євро на матку. На половину маток пасіки. Якщо у вас, допустимо, 100 сімей, то на 50 маток кожен рік вам платять дотацію по 50 євро. Можете порахувати. Значить, потреба в джолах в Європі для запилення 7 мільйонів джолосімей сімей більше. Мільйонам бджоли сімей щороку завозиться до США і з Австралії. Значить, безсотові пакети, безсотові пакети, щоб легші. На один літак загружають до 100 тисяч пакетів. Значить, 14 лютого в Штатах починається сезон запилення на мехдалю. А в Австралії це кінець року, коли багато тіли, вони дуже дешеві. Значить, до цього бізнесу можна підключитися і Україна. Це Певна процедура і регламентація. Одним із кроків в цій регламентації могло б стати, скажімо, наведення порядку в нашій систематиці медоносних діл. Коли я говорю, що ми могли б продавати в Європу, то це не так. Насправді наші бджоли вже продаються в Європі. Ми якось були кілька років назад у Большакова на пасіці в Криму. Він сказав, що він продає щороку Польшу 4 тисячі маток. Потім продають, скажімо, маток заробіш такі пасічники, як місько. місько. Він сам це говорить, тут немає ніякого секрету. Але все це робиться напівпідпільно, на Такої, скажімо, паран... ну, да, в Росію теж ж треба оформляти багато документів. І по суті, наші бджоли дуже активно йдуть в Росію навіть зараз. Дивіться, які проблеми перед тим, як продавати. Треба відповісти на питання, а бджіл, яких же ми бджіл розводимо? Значить, ну, дивіться, ось наша та Україна є одним із лідерів у світі по удрівництві, але наші досягнення великі. Але разом з нашими великими досягненнями в нас є і великі проблеми. Одна з проблем таких це систематика. Бджіл в Україні. Ну, е, по літературним даним ну, природа нас наділила чотирма расами бджіл. Це українські бджоли, карпатські бджоли, кримські і європейські або паліські. No, Ось дивіться, в чому навіть з цієї таблиці видно які проблеми систематики. В світі нема такого поняття, як порода, є раси. Коли е, був наш журнал псиловодства, його редактором була Губіна, у нас теж вживався термін раса. Потім на рівні Міністерства сільського хозяйства СССР цей термін заборонили. Е, веліли всім використовувати термін порода. У ну, світі використовується термін раса. Це перша проблема. Наступна проблема ось дивіться. Ні, ласка назад. Наступна проблема. Ось. Е, кожна раса бджіл повинна мати латинську назву в Ось Значить, дві наші раси кримська і європейська мають такі, такі назви. Апіс тауіта, це для дж... Апіс ліфера, ліфера, а та таурика це кримських бджол, і апісмаліфера маліфера для європейських. Українські бджоли не мають загальноприйнятої латинської назви. Карпатські бджоли так само не мають загально прийнятої латинської назви. Проблема ще й в тому, що оцей, як би, таблиця, можна настигнути. Можна? Дивіться, ось карта, так, е, да, якщо є раса бджіл, то є Ареал. Ареал це природна область розселення цих бджіл. Тут ви бачите, що на півночі, в Полісці, це жили значить, європейські бджоли в Криму Кримська, причому там основно, в основному на південному заході Карпатська і основний масив це українська бджола. Проблема ще й в тому, що, скажімо, кримську бджолу ми втратили повністю. Шляхом завезення інших поріг вона просто впекла. Майже повністю втрачена полійська бджола. Виходить так, що ті. залишились у нас дві раси бджіл, українська Карпатська. І вони якраз не мають латинської назви. Тобто, з точки зору міжнародної систематики, в нас немає природних рас бджіл. Наступний сприклад. Значить, проблема з цьому. Попередня карта це наш погляд на розселення рас. Ось є такий журнал Бігорд, він видається в Англії. Оця карта складена, німецькій вчені є у Якщо ви подивитесь на карту України, то там немає наших разбдів. Ви бачите, що там розселені бджоли, які належать до раси Апісмеліфера Македоніка. Тобто наші ці всі розмови про українську, карпатську бджолу нічого не варті з точки зору міжнародної систематики, тому що в Європі таких разом немає. Ні, не знаю. Ось тут 9 раз бджіл Європі, Ну тут трошки не зовсім добре видно, але там, де Сицилія, там є такий написано Абіспаніфера Рутнері. Це так звана Бальтійська бджола. Тобто острів Мальта має свою разу бджіл. Велика Україна, яка є найбільший виробник меду в Європі, своїх раз бджіл немає. Ну Це результат того, що наша наука. Ну, Ізольовано від європейської розвивалися, наші вчені не брали в цих процесах ніякої участі. І ви ж бачите, що вся територія України покривається тільки апіс меліфера Македоніка. Македонською mm -hmm. слайд, будь ласка. Значить, ну, це є завдання для нашої науки, для нас. З вами ми повинні пропагувати свою джилу і навести порядок таксономії. Значить, дивіться, за історією вивчення українських діл було три спроби дати їм місце в систематиці і міжнародну назву. Це письмені Ферацер Скоріков, професор Скоріков, це до війни в 29-му році їх так назвав. Він чомусь уник назви українською. Можливо, це чисто з політичних моментів. Руднер, який створив свою систематику бджіл, вона є на даний момент найавторитетнішою. найавторитетнішою. Найперетешнішої світі на основі біометричних даних він назвав апіс Валіфера Макетоніка. Там вийшло так, що коли він вивчав ці раси, йому із України не додали інститут в Римному, не дали йому матеріалів. Тому він так назвав маркетоніка. Потім наступна назва апіс Валіфера Сазімая енгель». енгель. Це американський Він їх багато чув, вивчався все. і він Порахував, що українська бджола повинна мати свою латинську назву. Але, на мою думку, такі назви вони не повністю характеризують нашу бджолу, тому моя пропозиція назвати нашу бджолу абісно ліфера України Прокопович. Тобто латинська назва нашої бджоли повинна містити назву, що вона українська. Наступний, будь ласка. Значить, про те, що наша бджола видентай, велика раса бджіл. Ось ця таблиця свідчить це якби поширення українських бджі у світі. Так вийшло історично, що наша джола рухалася весь час на Схід. Природним ну, границі його її поширення на схід, це був ну, десь там по Волжге, райони по в історії в української бджоли була видатна така подія, як завезення українських бджіл на Алтай, яке трапилося в 1786 році. Там було помічено шанало, там був ну, фортеця Руська каменогорськ І там були хороші медоносні умови, а бджіл не було. Ті, хто знав цьому думку, хотіли завезти туди бджіл. Постійно завозили туди бджіл з найближчого регіону, з Башкирії, З Башкирії, да? Але у Башкирії тоді жила європейська бджола а пісьмеліфера. Вона може пристосована тільки для мене до збору в лісі. В степу вона, як правило, гине, при чому не при приземівлі, а влітку, тому що вона темна, вона на сонці перегрівається. Всі бджіли, які завозили із Башкирії, вони незмінно гинули. Я не знаю, чи це. Комен Аршенєвський це був комендант фортеці у Кам'яногорськ. Йому прийшла ідея завести жил в України за 5 тисяч кілометрів. Значить, їх везли чотири зимові місяці, значить, погрузили по дві дублянки на підводу, і з 24 живими заїхало 12. 5 тисяч кілометрів їхали. Кінь ми, кінь ми в взимку. Можете виявити собі. Значить, в то літо. Привезли з собою пасічника, видали спеціальну книгу по утриманні бджіл. В літо кожна з завезених дупляток дала по сімей. Так почалося бджільництво в в Алтаї з українських бджіл. Ну, Ця історія не дуже поширена, чому? Тому що так вже вважається, що раз Росія, там російські бджоли, а тут українські. Ця історія описана, є сайта, сайт психологов Казахстана, Бал Балмара. Вона там поширена. Хоча на цьому не акцентується, що це була українська бджола. Значить, той, тут видно, що були, що куди завозили. Про українську бджолу багато чого можна сказати вперше. Перша вона це західна бджола, яка попала в Азію. Це перша бджола, яка попала в Китай. Скажімо, італійська бджола в Китай попала через 40 років. Це перша європейська бджола, яка попала в Корею. Потім, ну так, да, це перша європейська бджола, яка зіткнулася з кліще варо. Американці догаднули, оскільки там була ця рана на Далекому Сході, а вона ній паразитувала кліще да? ворота. Є така гіпотеза, що вона ж одразу перейшла до паразитування на медоносній бджолі. Цей факт помітили американці, ріндери, ну, 20 років назад, вони створили таку програму, завезли маток, по-моєму, 200 маток із Далекого Сходу Росії, завезли в Китаї. На основі цього, цієї програми розробили, ну це дало початок програми по виведенню тіл, стійких до кліща ворога, які мають природну стійкість, не вимагають, а значить не вимагають хімічного захисту. Наступна відраз. Значить, ну, ось приблизно нарисована карта, як поширилась українська бджола в вдається, оцей проміжок це пустелі, солоні пустелі, де бджола не може жити. Проміжок нема прийти, це приблизно Башкирія, це Оренбурзька область, це природним шляхом, оце Каспійське море, тут не зовсім точно видно. Це українська бджола поширилася в Азії природним шляхом. В основному після того це Алтай, усь Стариногорськ приблизно оттуда. ось. Це зараз значить, Західний Алтай або Схід Казахстану. Ну, Там він десь виробляє половину всього, цей, цей регіон, половину всього меду Казахстану. Наступне. наступне буде Значить, дивіться. Ось така цікава карта. Цікава карта. Про те, що, про те, що, скажімо, в Сибірі і на Алтаї живуть українські джули. Ви не інформацію інформації журналі Пчеловодства. Але зверніть увагу, це книга Алпатова. Короти, За 48 рік. Тоді трошки дозволили більше демократії. Він ось таку дарту намалював, зверніть увагу, що ось Україна, вся Україна заселена українською бджолою. І ось далекий схід, теж так само застриховано, дивіться, написано Українка. Тобто в 48-му році і до війни було відомо, що на далекому сході живуть українські бджоли. А коли виникли далекосхідні східні бджоли? Далекосхідні бджоли виникли в 1957 році перша згадка. Тобто, чому вони виникли? Була програма в сільських районах Далекого сходу до 90% було українського населення. Була така програма бойової русифікації. За це наказували за українську мову. І тут, розумієте, яка невідповідність населення русифікували, а бджіл ні. Ну, десь комусь прийшла ідея зробити далекосхідних бджіл, хоча Хоча, значить, як такої далекосвіта бджола, так само немає латинської назви, ніхто й не намагається. Значить, зараз ось в американських статтях є такі, стараються розібратися, що за рашу бджіл вони завезли. Тоже вже згадується, що це македоніка, що це ніяка не далекосхідна. Ось дивіться, якщо подивитися на карту Лопатова, ось Алтай, тут в нього середньорусські російські бджоли. Чому? Тому що в 48-му році. Про цю, цю програму завезення бзів на алтарі Арченевській не було відомо. Тому він так це, ну так ось, значить, так. Да. І ще цікава така напівкримінальна історія. Є книга в інтернеті Алпанова, да? але в деяких, скажімо, в деяких екземплярах ця карта вилучена, тобто ви не знайдете. А в-других, вона зроблена настільки маленькою, що не можна її прочитати. То, або десь треба шукати спеціально, де ці сторінки є, або треба її збільшувати. Ну я закінчив, щоб не перегружати вас інформацією. Якщо є якісь запитання, будь ласка. Дуже вдячний за вас, ви на всю тему, історичні про природу. Ну, все знаємо.